Дивіться це відео, якщо хочете вивчити десять словосполучень, які відрізняються в українській і в польській мові. Запрошую до нашої рубрики «Поляки так не говорять». Перша наша фраза – це українською ми кажемо «сидіти як на голках». Коли ми маємо на увазі якусь стресову ситуацію, так? Я сиділа як на голках перед цим іспитом. Поляки не сидять на голках, вони сидять на шпильках. Польською це звучить «siedzieć jak na szpilkach». Siedzieć jak na szpilkach. Використаймо це у реченні. Bardzo się stresowałam przed egzaminem, siedziałam jak na szpilkach. Bardzo się stresowałam przed egzaminem, siedziałam jak na szpilkach. Тобто я дуже переживала перед іспитом, я сиділа як на голках. Тільки пам'ятаємо, поляки не на голках сидять, а на шпільках. Друга наша фраза – це також словосполучення. Ми кажемо українською «мати залізні нерви». Це означає, що людина незворушна, не можна її вивести з себе, бо вона має залізні нерви. Поляки мають не залізні, а сталеві нерви, тому що ця фраза польською перекладається як «mieć nerwy ze stali». Власне, ось таке словосполучення «nerwy ze stali». Mieć nerwy ze stali. Ну що, впроваджуємо це у речення. Ty to masz nerwy ze stali. Ja bym się już dawno е, poddałam. Так? Е, ще раз це речення, бо гарне. Ty to masz nerwy ze stali. Так ми скажемо, коли захоплюємося кимось, так? Оце ти маєш нерви, залізні нерви. Ja bym się już dawno poddałam. Тобто я б вже давно здалася. Отже, друга фраза – mieć nerwy ze stali. Пішли далі. І українською ми кажемо пальчики оближеш, коли говоримо про щось дуже смачне. Польською ми кажемо пальці лизати. Ось так воно буде перекладатися польською пальце лізач, пальце лізач. Давайте використаємо це у прикладі, щоб ви зрозуміли, як, власне, користуватися цією фразою. Наприклад, хтось спік класний, дуже смачний торт, і ви можете сказати «Tort jest palce lizać». От так ми це поєднуємо. Tort jest palce lizać. Щоб потест, потренуватися, у коментарях пишіть свій приклад з цим фразеологізмом. Пальце лізач, тобто пальчики оближеш. Українською ми кажемо, наступна наша фраза – це будувати повітряні замки. Так, будувати повітряні замки, що це означає? Це означає будувати якісь нереальні плани. Як же ж це ми передамо польською? А польською це budować zamki na lodzie. Budować zamki na lodzie, тобто будувати замки не повітряні, а на льоду. Budować zamki na lodzie. Використовуємо. Nie mogę uwierzyć, że w takim wieku człowiek buduje zamki na lodzie.
Nie mogę uwierzyć, że w takim wieku człowiek buduje zamki na lodzie. І це можемо сказати, коли нас здивувало, що людина вже досить зріла, має багато років, але досі будує якісь такі нереальні плани. Перекладаємо. Nie mogę uwierzyć, я не можу повірити, що в такім віку, що в такому віці чоловік будує замки на лоdzie, людина будує нереальні плани, будує повітряні замки. Отже, budować zamki na lodzie – це будувати повітряні замки.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Наступна наша фраза – це от українською ми кажемо «у мене слабкість на щось». Так? Наприклад, у мене слабкість на нові парфуми, я їх постійно купую. У мене слабкість на солодке, і я постійно купую щось солодке. У мене слабкість на книжки, так? І я постійно купую якісь книги. Отже, українською це мати слабкість на щось. Поляки кажуть mieć słabość do czegoś. Mieć słabość do czegoś. Зверніть увагу на цей прийменник українською на, польською до. Наприклад, mam słabość do słodyczy. Mam słabość do słodyczy. Тобто у мене є слабкість на солодке. Використовуйте у коментарях це словосполучення, щоби потренувати. Наступне, дуже цікаво, українською ми говоримо пити з горла. Наприклад, Що, купили ви мінералку і п'єте не зі склянки, а п'єте з горла. І тут, до речі, недавно на Інстаграмі робила таке опитування, як би ви це переклали. І багато хто з вас просто скалькував, і ми дали, так і я отримала багато відповідей, pić z gardła. Але так ми не скажемо, поляки цього не зрозуміють, вони це будуть собі уявляти, що справді з якогось горла хтось комусь щось п'є. Ну, таке дуже е, макабричне так, уявлення. Ми польською, коли хочемо сказати пити з горла, це pić z gwinta, pić z gwinta, е, таке новеньке, правда, слово, або ж pić z butelki, pić z butelki, тобто пити з пляшки, ми кажемо. Власне, не використовуємо це слово горло. Отже, пити з горла – це pić z gwinta lub pić z butelki. Що далі? Далі ми маємо таке словосполучення, як сидіти за столом. На нашому курсі інтенсиві рівня бе один, і ми на це звертаємо увагу, власне, ось ці прийменникові конструкції. Сидіти за столом ми польською говоримо як siedzieć przy stole. Siedzieć przy stole. Наприклад, kiedy jest Wigilia, cała rodzina siedzi przy stole. Kiedy jest Wigilia, cała rodzina siedzi przy stole. Коли є святвечір, то вся сім'я сидить за столом. А польською це звучить як при столі. Добре, що далі? Далі така м, ніби простенька фраза «вчитися в університеті». Впевнена, що ті з вас, хто вже пройшов наш курс на рівні а один, а два з польської мови, напевно, знає, точно так знаєте, що вчитися в університеті – це studiować na uniwersytecie. Studiować na uniwersytecie. Власне, поєднуємо це з прийменником на. Наприклад, mój syn jeszcze studiuje na uniwersytecie. Mój syn jeszcze studiuje na uniwersytecie. Тобто мій син ще навчається в університеті. Як ви скажете, а як я маю це запам'ятати? Оце в, на, до, на. Так ось ці прийменники. Я рекомендую вам виписати собі ці речення. Важливо, щоб це було вже в готовому реченні. І якщо маєте якийсь кольоровий маркер, підкресліть оце, чим відрізняється польське речення від українського. Чому? Тому що ваше, о, ваше око, воно, коли ви будете гортати свій блокнот, зачепиться за щось кольорове, і у вас є більше шансів це запам'ятати. Далі на вас чекають два словосполучення, які ніби прості, ніби ми постійно ними користуємося, і ніби ми всі би вже мали зміти це перекласти, але я досі зустрічаю студентів, які доходять до рівня а два плюс і роблять помилку в цьому словосполученні, тому гайда розбиратися. І перше – це на роботі. Наприклад, я на роботі, він на роботі, я не вдома, я на роботі. Оце я на роботі. Польською ми перекладаємо я є, тобто jestem на роботі в праці. Jestem в праці. Народ, на роботі польською це в праці. Добре?
І наступне словосполучення – це на роботу. В значенні я йду на роботу, я їду на роботу і так далі. А польською це звучить до праці. Так, не на, а до праці. Jadę do pracy, я, я їду на роботу. Idę do pracy, я йду на роботу. І вже бонусна одинадцята фраза, не можу стриматися, щоб вам її не дати, це з іншого боку. Це також, до речі, помилка, яку виявили наші викладачі, які перевіряють домашні завдання на курсі «Польська мова від А до Я». Було речення е, такого типу. З іншого боку цього будинку є аптека. З іншого боку, нас, власне, інтересує, цікавить ось це е, словосполучення з іншого боку. Як ви здогадуєтеся, мабуть, студент наш переклав це з innego boku. Натомість польською це буде з drugiej strony. Так, бік – це strona, тобто з drugiej strony. Таким чином, з іншої сторони цього будинку ми перекладемо як з drugiej strony tego budynku jest apteka. Z drugiej strony. Знову ж таки, щоб краще запам'ятати ці словосполучення, які я повизбирувала для вас, старайтеся укладати свої речення. Якщо ви шукаєте місце, де ви зможете тренувати свою польську мову, то пам'ятайте, що у нашій школі є розмовний клуб, де ви зможете раз на тиждень, два або більше приходити і спілкуватися польською мовою. Тому запрошую. Ось і все, друзі. Ми з вами закінчили, маємо одинадцять фраз, які збагатять вашу польську мову, і ви будете уникати кальок з української на польську. Бачимося у наступних відео. Па!